З 11 липня набули чинності норми закону номер 1978, якими внесено чимало змін до антитютюнового законодавства.
Нормативними змінами було заборонено виготовлення, продаж як оптовий, так і роздрібний і імпорт, тобто ввезення на територію України як тютюнових виробів, так і електронних виробів, так званих електронних сигарет, кальянів тощо, які, по-перше, містять в своєму складі сторонні запахи або смаки, тобто це можуть бути якісь там вітаміни, аромати, кофеїн, будь-які інші речовини, які впливають на енергетичний стан людини. Це по-перше. По-друге, забороняється зазначення на пачках або безпосередньо на виробах будь-якої інформації, яка стимулює до вживання даних речовин, тобто тютюнових виробів, сигарет, електронних сигарет.
Також під забороною виробництво та реалізація продукції, в якій відсутня інформація про шкоду для здоров'я. Нові обмеження стосуються і куріння електронних пристроїв та сигарет у громадських місцях.
І ці пристрої забороняється використовувати в будь-яких приміщеннях підприємств, установ, організацій, в ресторанах, закладах харчування, на дитячих майданчиках, як раніше було, громадських зупинках, там, підземних переходах, готелях тощо. Тобто паління буде дозволено лише в спеціально відведених місцях або кімнатах, і також заборонено, до речі, на прибудинкових територіях і місцях загального користування будинку. Це під'їзди, ліфти, там, прибудинкова територія.
Зокрема, заборонена реклама та продаж електронних сигарет і рідин до них з ароматичними та смаковими добавками.
Забороняється розповсюдження в мережі інтернет, в соціальних мережах, на телебаченні, в засобах масової інформації, шляхом транслювання як там самих логотипів, товарних знаків цих сигарет, так само їх продажу, розповсюдження тощо. Також забороняється спонсорство, тобто участь виробників цих брендів, участь в підтримці будь-яких заходів. Може здійснюватися виклад інформації, тобто певна реклама на сайті, практично лише на сайті виробника, так, і то без заохочувальних певних алгоритмів.
За куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях курці нестимуть відповідальність за аналогією з курінням звичайних сигарет.
Якщо ми говоримо про заборону паління в певних місцях, то це, якщо це ресторан, це від 3 тисяч гривень за один випадок, до, здається, 20. Якщо це інше громадське місце, від 1000 гривень набуває штраф. Також за заборону ввезення виробництва це штрафи від 20 тисяч гривень, і там за повторне порушення протягом року 50.
І також за заборону реклами спонсорства, це від 30 тисяч гривень за один випадок порушення цієї заборони.
Криворіжці по-різному реагують на нові обмеження та здебільшого вбачають чимало плюсів від таких заборон.
Я вообще против этих всех вейпов, потому что за границей они давным-давно уже против, и они очень вредят. Многие говорят, ничего не вредит, они хуже, чем обычные сигареты. Ну да, курить в общественных местах — это неправильно, кто-то не курит, кому-то что-то не нравится. Хочешь покурить, есть какие-то закоулочки, где можно встать и покурить спокойно. То есть, ну, я за. Я думаю, что это правильно.
Я не думаю, что это такая у нас глобальная проблема. Если сравнить с наркоманией и алкоголем, то сигареты – это далеко не самая важная проблема.
Ми за зміни. Люди кучкуються в тих же самих заведеннях. Палити заборонено, но они под предлогом, що це вейп или ті ж самі одноразки, що це нікому не шкодить.
Що не шкідливо, да.
Що. Ну, люди прийшли відпочити, покушати, там випити чогось, там кави, чаю, а тут все в диму.
Я вважаю, що це дуже важливо для нашого суспільства, для здоров'я нашої нації.
Це потрібно регулювати, тому що якщо це не контролювати, ми всі будемо палити і вважати, що це добре, як колись, коли починався, да, тютюновий цей бізнес.
Дар'я Юзькова, Вадим Діденко, Андрій Славний, Валерія Косигіна. Цей день.